Сергій Віталійович, з вашого дозволу, я б хотіла прокоментувати ті заяви, які пролунали сьогодні на початку сесійного засідання. Перша заява слів депутата обласної ради пана Павла Царика. Хочу прокоментувати, тому що коментарі робила представникам засобів масової інформації, але зараз доводжу до відома всіх депутатів, які є в залі, про ситуацію, яка склалася навколо призначення директора дев'ятої школи. Почну з передісторії, коротко постараюся. На сьогоднішній день була вакантна посада директора шістнадцятої школи. Я вважаю, що надто демократично підходила до процесу призначення директора, спілкувалася з педагогічним колективом, спілкувалася з дирекцією школи. Колектив шістнадцятої школи виявив бажання, попросив, щоб директором призначити людину не з їхнього колективу, людину з досвідом. І там як Рибак, директор з багаторічним досвідом. Він був директором в двадцять п'ятій школі, в дев'ятій. Він вісім років працював в шістнадцятій школі. Колектив шістнадцятої школи попросив, щоб призначити Рибака. Була розмова з Рибаком. Він сказав, дав, дати йому подумати день, два. Він подумав, добровільно написав заяву, виявив бажання працювати, очолювати колектив шістнадцятої школи. Але зрозумійте мене правильно, кожні кадрові призначення, вони є свого роду, звичайно, непрості, болючі. Я розумію колектив дев'ятої школи, Рибак пропрацював там довго, і було прохання, бажання колективу учнівського, педагогічного, батьківського звертатися до Рибака Григорія Володимировича про те, щоб він повернувся, щоб він передумав. Зрозуміло, що йому, напевно, також не просто було приймати таке рішення, але він прийняв його. Значить, були, був анульований наказ на призначення його в шістнадцяту школу і е, на сьогоднішній день, починаючи, до речі, ще з дві тисячі першого року, він має наказ на призначення директором дев'ятої школи, нині директор дев'ятої школи Рибак Григорій Володимирович. Крапка. І я би дуже просила політиків різного рангу, різних е, фракцій, політичних сил не, не створювати навколо цього якоїсь сенсації. Я кожен день була в колективі, спілкувалася з учнями, вчителями. Вони дякували мені за розуміння ситуації. Е, колектив працює в зручному режимі. Стосовно тої історії, що згадував двадцять п'ятої тридцятої школи, зрозуміла ситуація була, була недофінансована галузь освіти. І, зважаючи на те, що там буквально шістдесят учнів у Пронятинській школі, ми обговорювали, яким чином економії проводити, які заходи. Але з боку начальника управління освіти жодного коментаря не було про те, що може бути закрита одна чи друга школа. І мені дуже прикро, що знову ж таки політики До речі, депутати різних рівнів, міського, обласного, депутатів Верховної Ради залучали не те, щоб допомогти громаді Кутків і Спронятина, не те, щоб допомогти школі, колективу, не те, щоб вирішити питання на всеукраїнському рівні, може дофінансувати галузь, конкретну школу, допомогти місту Тернополю, а щоб збурити народ. Я би вас дуже просила. Ви вже забудьте, вибори закінчилися. Народ обрав тих, кого мав обрати. І дайте можливість спокійно працювати в галузі освіти. Школа допризовної підготовки. Ви знаєте, яка ситуація е, з тим, е, що не мають можливість дати батьки дітей в дошкільні навчальні заклади. Ви знаєте, що приміщення, де зараз займається школа допризовної, це колишнє приміщення дитячого садочка. І це логічно було, щоб ми те питання піднімали.
Оля Петрівна, Оля Петрівна, перепрошую, це вже, це вже ми питали, це вже не коментуйте. Давайте по програмі участвуйте.
Я вам дякую. Я дякую, тому що е, виникає багато питань, хотілося б, щоб з перших рук отримали інформацію. Стосовно ще харчування, з заявою виступав Юра. Якщо це ви теж маєте причетність, бо даєте, харчуються діти в звичному режимі, нормальне харчування проходить, незважаючи на те, що тендер закінчився.
Запитання. Запитання по дев'ятій школі.
Е, завідуючи дошкільних закладів з великим досвідом, вони знали про те наперед, забезпечили продуктами харчування. Зараз оці основні продукти, м'ясо, молоко довозять, все нормально. Так що не переживайте, я вам дякую. Прошу, тендер пройшов прозоро, відкрито, демократично.